Отримали сходи, проходить день-два, і наша розсада починає падати. Просто на очах. Що це і що з цим робити? Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що хоча б один раз у житті кожен садовод, кожен городник зустрічався з цією проблемою. Ім'я цій проблемі – чорна ніжка. Це хвороба, яка дуже небезпечна саме для малюсіньких сходів. І багато хто думає, що вона від... приходить до нас через заражений ґрунт, що це проблема в ґрунті. Ну, людям властиво так думати, що проблема не в мені, проблема десь, і багато грішать на заражений ґрунт. Але це не зовсім так. Будь-який ґрунт, він містить у собі як корисні бактерії, так і хвороботворні бактерії. Що з них буде розвиватися в першу чергу, залежить від вас, від вашої агротехніки, як ви будете поводитися із рослинами. Чи можна знезаразити ґрунт? Звісно, можна знезаразити ґрунт до посіву. Яким чином? Багато хто практикує прожарювання ґрунту. Я такого не рекомендую. Прожарювання вбиває не лише патогенну мікрофлору, прожарювання вбиває все живе, що там є. Якщо ви ґрунт прожарюєте, тоді заселяйте його корисними бактеріями після цієї процедури. Проморожування. Не зовсім підходящий варіант. Зараз немає таких морозів навіть, щоб виморозити той ґрунт, і багато дуже більшість оцих спор, цих грибів, вони витримують такі мінусові температури, що їх просто немає в нашому кліматі. Тому проморожування не дасть вам такої гарантії, що ваш ґрунт буде безпечним. Як знезаразити? Ви можете використати біологічні препарати, біологічні фунгіциди, наприклад, фітоспорин, триходермін, Байкал-М використовувати препарати. Є один нюанс. Вам потрібно приготувати суміш, в яку ви будете висівати рослини заздалегідь. Чому? Бо ці всі препарати містять живі бактерії, спори цих бактерій, продукти їх життєдіяльності. І для того, щоб вони почали працювати, їм потрібно прокинутися, їм потрібен певний час. Так само, як би ви готували якусь випічку і клали дріжджі, їм потрібен час для того, щоб почати діяти. Те саме стосується і бактерій, які містяться у біопрепаратах. Для того, щоб їм почати розвиватися, потрібні теплі температури, п'ятнадцять градусів і вище. І їм потрібні волога обов'язково, поживний ґрунт і час, хоча б тиждень. Тобто ви готуєте ґрунтосуміш, вона у вас стоїть в теплі. За цей час бактерії корисні розвиваються, і лише тоді вони матимуть змогу боротися із проблемними, із цими патогенними грибками, що містяться в ґрунті. Є більш швидкий спосіб – це хімічні препарати, пролив хімічними препаратами. До них можна віднести Магнікур Energy, наприклад, дуже дієвий препарат. Можна віднести фундазол, це зовсім дуже-дуже такий сильний препарат, його краще використовувати для лікування. В момент посіву, коли ми висіваємо рослинки, ми можемо пролити розчином цих препаратів, і ці хімічні препарати дадуть захист на певний час. Цього часу вистачить для того, щоб розсада зійшла і для того, щоб вона почала розвиватися. Коли розсада підростає, вже їй не так страшна чорна ніжка. Але найперше, що ми робимо, що ми робимо не так, це не дотримуємося агротехніки. Найкраще лікування – це профілактика, і всі ви знаєте. Що ми робимо? Ми ні в якому разі не переливаємо рослинки. Не потрібно робити в контейнері болото. Якщо ви знаєте, що у вас є така схильність переливати, ви можете просто взяти, обов'язково робіть дренажні отвори, обов'язково. Контролюйте, не переливайте, не загущуйте посадки. Тут не повинно бути болото у вас у контейнері, ні в якому разі. Якщо вам здається, що верхній шар дуже сухий ґрунту, візьміть ось так зубочистку, розрихліть, подивіться, якщо всередині є волога, значить все в порядку. Потрібно відрегульовувати полив, потрібно чергувати режими просушки та поливу. Перш ніж поливати, ґрунт потрібен добре просихати. Рихліть міжряддя, не загущуйте посадки, робіть посів рядками, робіть відстань між рослинами. Ось показую вам приклад, малюсінькі сходи. Обов'язково робіть відстань, не сійте суцільним килимом, бо не буде провітрюваності. А там, де немає циркуляції повітря, там обов'язково заводяться хвороби. Другий момент, якщо ви вирощуєте рослини на підвіконні, знизу підвіконня завжди йде холод. Воно холодне, ви можете перевірити, поклавши термометр, подивитися, яка буде температура, саме от температура на підвіконні ґрунту, не повітря. І тоді, коли переохолоджується ґрунт, це також сприяє тому, що рослинки можуть захворіти. Для того, щоб відсікти холод, ви можете під низ поставити цей лоточок на пінопласт, на якусь стару книжку, відсікти оцей холод. Якщо сонячні дні, обов'язково показуйте свої рослинки сонечку. Ультрафіолет природньо вбиває всі хвороботворні бактерії. Але тут будьте обережні. Якщо малюсінькі сходи ваші, які не бачили ще свіжого повітря, ви одразу виставите на пекуче сонце, то буде біда. Сонце спалить ваші посіви, перш ніж прийде чорна ніжка.
З цим обережно, але сонячні ванни є корисними. Дозовано під вашим доглядом, не залишайте рослини без догляду. Виставили на десять хвилиночок, занесли назад десь у затінок. Ось такі є прийоми. Що робити, коли вже чорна ніжка почалася? Ви не робили ніяких профілактичних заходів, так вийшло, ви перелили розсаду або щось сталося, і ви не проконтролювали цей процес, прийшла чорна ніжка. Перш за все, вам потрібно прибрати джерело, тобто вона приходить, наприклад, з якогось там куточка почалася, рослинки падають. Обов'язково в цьому радіусі приберіть всі рослини, всі хворі рослини. Прорихліть ґрунт, просушуйте його, обов'язково це найперше, що потрібно робити. Без вологості грибки не розвиваються, це як в лісі, без вологості гриби не ростуть. Те саме і тут, не буде вологості, не буде розвитку грибків. Прорихлили. Тільки після просушування, просох у вас ґрунт, ви можете використати пролив фунгіцидами, тим же самим Магнікуром Energy. Я дуже люблю цей препарат, він найдієвіший, на мою думку. Уважно читайте інструкцію. Для оприскування та для проливу є різна концентрація препарату. Для оприскування може бути пакетик на десять літрів, для проливу на два-три літри. Уважно читайте інструкцію завжди, розводьте згідно інструкції і проливайте. Повторюсь, тільки після того, як ви просушите. Болото в болоті робити не потрібно. Отже, зважайте найперше на вірну агротехніку. Рослини мають бути в теплі, в світлі, достатньо провітрюватися, полив має бути відрегульований, і тоді не буде у вас ніяких хвороб. Я бажаю вам здорових рослин, квітучого саду. Сподіваюся, мої поради будуть вам корисними. Лайк, вподобайка, підписка на канал, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі у нових відео.